Вітаю! Мене звуть Сніжана, і я люблю казки. А ще я пишу свої казки або продовження до вже відомих, як от «Лоскотон і Благодать». Це фанфік до відомого твору Василя Симоненка. Там, де луки і долини, де шепоче тиховій, процвітає там країна, яку звали Сльозолий. Після того, як із трону повалили Плаксія, прославляти стали знову люди нового царя. І в державі мир і спокій, все буяє у цвіту, у родині тут у кожній, як в маленькому раю. Та країна процвітала, люди в мирі всі жили, горя й бід вони не знали і не відали війни, не вживали слів лайливих, поважали старших вік, всі для всіх були важливі, ліки всім то щирий сміх, а якого яке лихо, суперечка то чи спір, миттю всі летіли вихром до царя на перемир. Дістає свою торбину, от тоді ж то Лоскотон сміх бере і без зупину кидав руки їм обом. Сторону ж то стали з часом благодаттю називать, а про сльозлине царство стали люди забувать. Лоскотон собі до трону взяв дружину теплоту, чесна, лагідна й скромна, вона вся під стать царю. Цар з царицею взирали, скоро що кінець буття, і на діток поглядали, в них продовження життя. Цілі дні вони сміялись, гралися і розважались, і стрибали, і співали, всіх довкола розважали. А із ними вкупці разом, за царевим за указом, дітки з краю благодать, кожному сестра і брат. Імена ж, які яскраві, подавали їм батьки, ясні, різновеселкові, як у небі зіроньки, і світлограю ясноквіт, і небограю первоцвіт, і любенятко, і зоря, і ніжність, вірність і краса, справедливість і покора, шана радістю подоба, та доріжку в потаємне царство нашої душі затоптали повсякденні гордість злоба Плаксії. Ця країна потаємна душі кожного із нас. Ось погляньте в своє серце, там таїться благодать.